9 ворожих атак було відбито силами оборони на Торецькому напрямку, на Краматорському напрямку 6 атак було відбито. З нами зараз Юрій Сиротюк, позивний «Мамай», це головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади. Мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Зараз QR-код з'явився. Заклик до наших глядачів до прямої дії. Діставати телефон, сканувати QR-код або вводити номер карти. Ось ви бачите його. І, пане Юрію, деталізуйте, на що саме наші глядачі зараз повинні прогріти свої гаманці. І я, до речі, в тому числі, що я паралельно і буду робити.
Все, що ви донатите на збереження життя українських вояків, а це найцінніше, що є в українській державі, в українській армії. Зараз, ви знаєте, фронт поглибився, дуже далеко почали залітати ворожі дрони, дрони камікадзе, розвідники, скидачі, відповідно, засоби радіоелектронної боротьби, засоби РЕБ, ранцеві, ті, які мобільні, які встановлюються на автомобілі, це життя людей. Тому що зараз, на жаль, вже за кілометрів 10 від лінії фронту і навіть глибше залітають ворожі дрони. І тому засіб РЕБ – це те, що рятує життя. РЕБ постійно вдосконалюється, постійно йде боротьба безпілотників і РЕБ, змінюються частоти. Відповідно, це те, що постійно потрібно поновлювати, але кожен засіб РЕБ – це збереження життя українських вояків. Тому це дуже важливий збір і дуже вдячні всі, хто доєднується до зборів, тому що, ще раз зазначу, це якби те, що постійно розвивається, і навіть якщо ми придбали якийсь хороший засіб РЕБ півроку тому, змінилися частоти, і ми мусимо його направляти на доукомплектування. Бригада наша сама це робить, тобто не купляємо просто розхідники і вже з нього тут хлопці це все кліпають, і тому це дуже важливо, що така допомога є, і дуже важливо, щоб на кожному транспортному засобі, в кожній піхотній групі був РЕБ, щоб дійти до позиції, вже звідти вести вогневі дії.
Загальна мета – це 1,5 мільйони. На банці зараз 107 тисяч, 113 тисяч вже. Я бачу, почали донатити наші глядачі активно. Будь ласка, робіть це, тому що це, по суті, збереження життів наших, збереження техніки нашої. От ви у попередньому якомусь зборі задонатили на пікап, так, у цьому зборі задонатили на РЕБ, все, пікап захищений РЕБом. Ті, хто в пікапі, захищені РЕБом. Якщо він евакуює, ще й ті, кого наші евакуюють, теж захищені РЕБом. Ворожа FPV до них не долетить, впаде десь і буде там валятись. Можливо, навіть ще потім послужить на благо сил оборони. Тому QR-код, номер карти, будь ласка, використовуйте. Пане Мамаю, а вони ж, виходить, окупанти, я маю на увазі, і за нашими ребами полюють в тому числі. Ну, зважаючи на те, що це техніка така тендітна і теж вразлива.
маленький уламочок і все, РЕБ не працює.
Та ворог намагається виявляти місця, де у нас розміщені антени, де розміщені засоби радіоелектронної боротьби, тому що він теж для себе робить, намагається, щоб їхні дрони залетіли максимально далеко. Якщо добре працює наш РЕБ, то, очевидно, ворог починає виявляти, шукати, спрямовувати артилерійський вогонь, спрямовувати туди дрони камікадзе. На жаль, дуже багато з'явилося дронів на оптоволокні. Оптоволоконні дрони не бояться засобів РЕБу. Тут є інші засоби протидії, тому так, ворог, ну і ворог якби атакує ці ж засоби РЕБу, вони десь розміщуються. Якщо це автомобільні РЕБи, то якщо прилітає по автомобілю, не дай Боже, там міна, то, звичайно, пошкоджує РЕБ. Але це все ремонтується, воно не критично, тобто воно складається з різних блоків. У нас дуже хороші майстри в бригаді. Ще раз зазначу, ми там не купуємо якихось дорогих речей, купуються комплектуючі, на місці хлопці самі роблять. Тобто мінімальні витрати, максимально ефективне використання коштів.
37 додаткових тисяч на банці вже є. Активізуємося, колеги, і продовжуємо у тому ж дусі. А стосовно ворожого ребу і того, чи сильно він дошкуляє, чи не переоцінений він? Ну, я чому саме так питаю? В силу професії ж доводиться дивитися, що там у них, у цих пігдогів відбувається, а вони часто показують от свої «Жигулі», Ніви чи УАЗики, які стоять з цими там двома такими сосками згори, ну, їхні реби, та, але горять, ну, тому що прилетів наш FPV-дрон. От вони якісні, ефективні чи поставлені, ну, от часто більше для самозаспокоєння якогось?
Ну, є декілька рівнів засобів радіоелектронної боротьби. Є ті такі професійні великі автомобілі. В Росії, в москалів це було завжди добре розвинено. То засоби радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки це було така одне з того, що вони виготовляють. Тому якщо вони включають те, що ми називаємо, включають штору, включають потужну завісу, то дуже важко працювати нашим летунам, дуже важко спрямовувати. Ми ж бачимо, наприклад, що якщо вони там десь готують прорив, то вони включають такі засоби радіоелектронної боротьби, що дуже часто більшість дронів просто не долітає, втрачається зв'язок. Тут не треба недооцінювати ворога. Якщо стосується цих ваньків, яких вони посилають в штурми, то вони їм дають якісь китайські поділки, і ви праві, що дуже часто вони їдуть там з якимись тарілками космічними, нелошними, але <coughs> це взагалі не працює. <coughs> Ну, тим паче в нас змінюються частоти, це ж треба постійно модифікувати. Тут постійно треба виявляти, ворога з'явилася нова частота польоту їхнього FPV-дрона, значить зразу треба робити наш засіб радіоелектронної боротьби, наш РЕБ робити пристосований до тієї частоти, переклепувати і так далі. А тут ворога треба недооцінювати. На жаль, в компоненті радіоелектронної боротьби ворог є сильний. Вам це скаже будь-який підрозділ БПЛА, будь-який летун, що там, де їм треба, вони надійно можуть зробити захист. Ну, але проти кожної дії є протидія. Ще раз зазначу, міняються частоти, все одно ми працюємо в цьому середовищі, все одно наносимо враження ворогу, все одно і ворог вже за десятки кілометрів від лінії фронту не може голови висунути на те, що здійснювати якісь там скупчень, накопичень, рухів.
Мамай, скажіть, ситуація загальна на Краматорському напрямку зараз яка, зважаючи на їхнє оце потьомкінське так зване перемир'я?
Ну, жодного перемир'я немає, вони навіть не бавляться в пасхальне перемир'я, бо тоді в пасхальному перемир'ї вони нахабно той день використали для того, щоб наблизитися до наших позицій, почали ходити цілими відділеннями, взводами, неприховано. А зараз працює артилерія, працюють дрони, працюють скидачі. От по одній з наших позицій що 20 хвилин прилітає ворожий дрон, скидач і ворожий FPV. Що 20 хвилин, це вже за сьогодні, це вже десятки, десятки засобів, десятки скидів. Тому не відчувається взагалі жодного перемир'я. Ну, але це зрозуміло, не вір Москві, там лише зрада. Путіну потрібно було, напевно, що забезпечувати свій цей концерт, ці путінські понти на 9 травня, тому він домігся. Єдине, що немає кабів і що шахеди зараз так не турбують. А по всьому іншому війна дуже інтенсивна. Ну, тут не відчувається навіть натяку на те, що ворог буде дотримуватися перемир'я. Накопичується, підтягується. Ну, але й ми даємо адекватну відповідь. Тут ми не дозволяємо ворогу скористатися обманом у вигляді перемир'я.
Спасибі.
Тобто про жодне перемир'я на нашій ділянці, як мінімум, не йдеться. Працює все, крім авіації.
Дякую вам за те, що знайшли час, зважаючи на ту інтенсивність бойових дій, так у зоні вашої відповідальності доєднатись. 70 тисяч глядачі, і я скромно до них доєднаюсь, ми встигли назбирати. Дякую всім і підкреслюю, що цей збір є активним, і QR-код, номер карти, вони так само будуть активними от після нашої розмови з Мамаєм. Тому зберігайте і донатьте і сьогодні, і завтра, і не тільки. Юрій Сиротюк, позивний Мамай, це головний сержант роти вогневої підтримки 5-ї окремої штурмової бригади. Він був на прямому зв'язку.